Тетя маленький, да.
Це той тер'єр Вжик. Раніше його використовували у розпліднику. А коли власниця виїхала, собака опинилася на вулиці.
Собаці більше десяти років, і знайти родину такій собаці дуже-дуже складно. А залишати її на доживання в клітці – це також зовсім неправильно.
У ветеринарно-стерилізаційному центрі «Крок до тварин» перебуває близько трьохсот п'ятдесяти собак і котів. До початку російського вторгнення було двісті п'ятдесят. Кількість постійно змінюється, бо є тварини на постійному утриманні, інших же стерилізують, лікують і повертають назад на вулицю.
Ми не є притулком. Залишаються тварини лише ті, хто ну, ні за яких обставин не мож, не зможе вижити на вулиці. Треба розуміти, що чим більше таких тварин залишається, тим менше шансів в нас допомогти іншим.
Для того, щоб шукати тваринам родини та, поки вони ще живуть в центрі, утримувати їх, створили зоозахисний проект. Людям пропонують стати або онлайн-кураторами собак і котів, або їхніми піарниками.
Хто такий онлайн-куратор? Да? Це людина, яка обирає собі тваринку на утримання, поки тварина шукає собі родину. І скільки вона може, чи вона повністю купує корм для цієї тварини на місяць, чи вона там з кимось у складчину виділяє якусь суму.
Рената Гафурова, режисерка-постановниця Чернігівського театру «Ляльок», вже понад рік координує роботу кураторів, збирає гроші на корм, веде облік, звітує про результати.
Одну тварину, ну мінімум, це їй треба пів мішки корму. І не кожна людина може там прислати п'ятсот або тисячу гривень. Хтось навіть сто гривень може прислати. Тоді є собачка, і в неї є, наприклад, три помічники. Там хтось сто гривень, хтось двісті і двісті. І вже в неї є ці півмішки.
Також Рената пише на своїй сторінці про собак і котів, яким потрібні господарі.
Коли я починала збирати допомогу, то я думала, що я не назбираю навіть на десять, десять собачок, а назбиралось на сто шістнадцять, а зараз вже сто двадцять п'ять. І сто шістдесят людей разом зі мною. І от тут далі йдуть фотографії собачок, яким, а, потребу-, які потребують помічників, але вони потребують не тільки помічників. Я тут пишу, що а може хтось навіть побачить в них свого песика і надасть місце в серці і в домі.
Рената Гафурова каже, обрати тваринку і забезпечувати її фінансово – варіант для тих, хто хоче допомагати, але не має змоги взяти додому котика чи собачку, або приїжджати безпосередньо до ветеринарно-стерилізаційного центру.
Є волонтери, які там приділяють дуже багато часу для цього. Тобто вони їздять, вони прибирають вольєри, вони гуляють з тваринами. Я цього робити не можу. Але, наприклад, я можу пожертвувати якусь, а, суму грошей для того, щоб цих тварин годувати.
Також можна стати піар-менеджером однієї або кількох тварин, розміщувати в соцмережах фотографії та інформацію про них і у такий спосіб шукати родину.
Бажано для того, щоб піарити тваринок, краще приїхати, обрати, познайомитись. От. Ну, тобто, тому що ти тоді пишеш Те, що ти знаєш, і тоді ну, набагато легше донести до людей якусь інформацію, до них достукатись.
Тетяна каже, важливо, щоб піарниками тварин стало якомога більше людей, які не пов'язані із зоозахистом. Так розширюється коло тих, хто дізнається про безпритульних котів і собак, і зростають шанси на те, що ці тварини знайдуть господарів.
Хтось думає, що велику собаку не можна брати, тому що от вона вже не стане, ну, не прийме нового власника. Можна просто кожному свої нюанси, які треба уважно послухати, що розповідають. Багато людей не знає, що багато кинутих породних собак. Якщо ти мрієш про якусь породу, то можна приїхати. Ми віддаємо собак обов'язково з випробним терміном. Тому ми розкажемо, покажемо і дамо можливість спробувати.
Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.